Отже, подивимось, що у нас у програмі. Як страшно, я не знаю, куди натискати. Була, не була. Я вибираю цю кнопку. Що таке? Тут шип. Мамочки, який він гострий. Ого, Моніка вже натиснула кнопку. Нічого собі. Допоможіть я в пастці. Випустіть мене звідси. Ай, як боляче. Схоже, що їй зовсім не сподобалося. Думаю, мені варто бути обережніше зі своїм вибором, як би не помилитись. побажаю собі удачі. Ну, вперед. Ой, що це? Схоже на рожеве хутро. Все зрозуміло, нудьга. Ох ти, яке все красиве там, яке! Виглядає мило, як же приємно торкатись цих стін. Клас! Як солодко, Зовсім не цікаво за цим спостерігати. Я падаю, допоможіть. Ай, як боляче. What? Що за гуркіт? Нічого не розумію. що у вас там діється? Привіт, Лілі! Дякую, що спіймала мене. У тебе тут так мило. Моніка, як ти там опинилася? Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Ну ось всі знову на своїх місцях. Так то краще. Хто розпочне цього разу? Я ще не вирішила, що вибрати. Араз, нехай буде ця кнопка. Моніка, Ти знову перша. Оце так. Ну, що там? Говоріть швидше. Така важлива справа не терпить поспіху. Зараз я все начарую. Подивимося, що тут у нас. Ого, чорний банан, неймовірно. Ой, моя голова! Що це таке? Чорний банан? Ніколи нічого подібного не бачила. Мамочки, як є багато. Можна було кидати трохи акуратніше. А раз думаю, ці банани такі смачні, як і звичайні. Думаю, мені варто спробувати їх. Виглядає дуже непогано. Так, смакота. На цей раз я зробила правильний вибір завжди б так. А це ще що таке шкірка, як не Моніко. Вибачте, але мені більше нікуди їти. Акуратніше, ти мало не влучила, прямо мені в обличчя. Так, забери свої недоїдки зараз же досить смітити. Я не буду все це прибирати. Не думав, що ти така нечупара. Піду краще до Лілії. Дякую за довіру, але я ще не визначилася. Думаю, варто натиснути навмання і не ламати собі голову. Що ж, це було вірне рішення. Тоді пощастило, Лілі. Вітаю! Ти отримаєш величезну банку рожевої нутели. Я сам не відмовився спробувати її. Впевнений, це дуже смачно. Отак, супер, просто чудово А тепер настав час віддати це законній власниці. Приготуйся до смачного обіду, Лілі. Він чекає на тебе з хвилини на хвилину. Що це таке? Ой, чому так липко? Запах приємний і смак мені подобається. Невже це натела? Як же мені пощастило? Смачного, як і чуття? Подобається? О, так. Просто пальчики оближеш. Велике <світ> дякую. Ого, як багато натела на підлозі. Я готова все це з'їсти. Фу, вона ж брудна. Дівчатко, у вас зовсім відсутні добрі манери. Моніка, я тільки що мало не впав через тебе. Шкірка від твоїх банайдів усюди. Йдемо далі. Так хто виявиться найсміливішою цього разу? Я готова спробувати, хоча мені як і раніше страшно. Ліля, час приймати рішення. Зберися, час іде. Я натиснула. Що там? Скоро дізнаєшся. Дай мені кілька секунд, щоб все підготувати. Отже, ти вибрала. Смачний напій. Вітаю. Я б сам від такої не відмовився, але на жаль, мушу віддати все до останньої краплі тобі. Клас! Мені подобається. Смак приємний. Але думаю, вже достатньо. Я не можу зупинити це. Досить, Тут же надто мокро. Ситуація вийшла із під контролю. Я вся мокра, зупини це. Ну, ось деться, тепер все. Ну нарешті, я думала, що не витримаю час приходити до тями. Що ж, не заважатиму тобі. Ай, моя голова. Чому з Лілі завжди щось не так? Втім, це не моя справа, на мене чекає Моніка. Я майже вибрала кнопку, дайте мені ще трохи подумати. Ага, єс, натиснула. Я чекаю. Молодець Моніка. На цей раз ти швидко зробила вибір. Подивимося, що тобі дістанеться. Вау, який величезний бургер! Це чудовий варіант. Думаю, що кришка більше не знадобиться. Чесно сказати, я ледве тримаюся, щоб не з'їсти його. Але у бургера таки є один мінус. Він холодний. Вигадав, я підігрію за допомогою газового пальника. Ось так. Це зовсім не складно. Просто доведеться трохи зачекати. Так, головне не поспішати. Я вже відчуваю аромат підсмаженої теплої булочки. Залишилося зовсім небагато. Ага. О, ні! Бургер Боргер-зорігощен! Вдаю, що так і було. Адже ви мене не видасте. Пригощайся, Моніко, це тобі найсвіжіша зола. Фу, що це таке? Я не можу дихати. Досить зупиніться. Ну, як скажеш, тут все одно нічого більше немає. Фу, і ніби валялося у вугіллі. Мені терміново треба у душ, щоб все це змити. А, я тут зовсім ні до чого. Як поживають мої пташки в клітинках? Взагалі-то не дуже. Вибирати так оболісно. Але ти впоралася, Лілі. Хвалю, я вже тут. Приготуйся отримати те, що заслужила. Не бійся, тобі сподобається. Це так апетитно. Ой, як тяжко! Я трохи спину не підірвав. Так, потрібно сьогодні сходити на масаж. Подивіться, яка величезна порція локшини. Мамочки, почалося. Що ж зараз буде? Ого, це локшина. Круто, а я дарем не боялася. Який чудовий смак. Нарешті я зможу підкріпитись. Добре, що її тут багато. Я дуже голодна. Цей челендж вимотав мене. Треба відновити сили. Я радий, що все так чудово склалося. Ой, зовсім забув віддати тобі палички, а, бачу, тобі вони не потрібні. Боже, яке пузо! Жах. Як смачно! Я наїлася від душі. Тепер можна трохи відпочити. Ой, тут ще залишилася локшина. Як би мені до неї дістатись? Чудово, не відмовлюся від добавки За цим неважливо спостерігати. Жах, піду я краще до Моніки. Не варто поспішати. Я все ще думаю. Зробити вибір дуже непросто. Мабуть, зупинюся на цій кнопці. Я готова до всього. Приємно це чути. Дуже сміливо з твого боку. Що ж, ти отримаєш моє око? Страшно! На мою думку, я справжній злий геній. Повірили, що це моє око? Я жартую, це око з мармеладу. Здається, у середині є начинко. Варто перевірити. Ого, точно тут джем. як він апетитно тягнеться. Я мушу його спробувати. Супер! Моніці дуже сподобається. Тоді почнемо з начинки. Олег не впустити око. Це щось Цікаво, що це? Пахне приємно. схоже на солодкий джем. Клас, не зупиняйтеся! Я хочу ще. Це так приємно, як я рада, що зробила правильний вибір. Вітаю, Моніка. Опс! Я таки не зміг утримати його. Вибач, ти як там? Я нічого не бачу. Зніміться з мене. Що це таке? Думаю, мені варто глянути ближче. На дотик приємно. Спробую на смак. Вау, та це ж мармелад! Потрібно викупати його в джемі. Відмінне поєднання все ж таки мені пощастило. Фух, здається, вона не постраждала. Це добре, інакше й б я звинувачував себе. Але як же вона забруднилася, це виглядає просто огидно. Не хочу на це дивитись. Мармеладне око таке величезно. Цього мені надовго вистачить. Супер! Моніка, Беці та Тед сьогодні чудово проводять час. Особливо щасливий Тед. Це й зрозуміло, адже у нього просто гора бургерів. Моніка так швидко впоралася зі своїм бургером. Ось, це швидкість. До речі, Бечі теж може показати клас. Вона має спосіб, як швиденьке знищити їжу. Мда, ну і видок у неї. А тет хоче зробити цей раунд ще ефектнішим. Побудувати вежу з бургерів мрія будь-якого хлопця. Але одна справа побудувати, а інша зробити так, щоб вона не впала. Упс! Не вдалося. Але смак бургерів точно від цього не постраждав. О, та ви серйозно? Ментос плюс кола. Ми ж усі знаємо, що виходить від такого поєднання. Зі страхом і тривогою Тед відкриває банку коли. Так, цей вибух не вражає. Спокійно видихаємо. Можна пити коло і не боятися. Та й цукерка на закуску. Тепер черга Бетсі. Так, тут ситуація набагато небезпечніша. Велика пляшка. Бух! Ночим не осрізаючий душ. Як шкода, у пляшці майже нічого не залишилося. А Беці мокра з голови до ніг. Так, тепер настав час боніки. Та її гігантської пляшки. Угу. Так, чекаємо супер мега вибуха. Друзі, краще відсуньтеся від екранів подалі. А то мало що. Оце фонтан. Дісталися всім. Попереджаємо. Краще не робити такий експеримент вдома. Батьки точно не будуть у захваті. Хм, морозиво є. Ложка є. Тільки вони зовсім один одному і не підходять. Цікаво, кожному з друзів дісталося поєднання. Сміх, дай годі. Коніка, ти хоча б намагалася. Гаразд. ложку геть. Їсти прямо пальцями. Фу, як це мерзенно виглядає. Де твої манери? Де? Манери манерами, але від морозива не залишилося ні краплі. Натомість у Теда все нормально. Ложка та морозиво чудово відповідають один одному. Ой, ну і замарашка ж він. Тепер черга Бетті. Так, відро морозиво неймовірно велике. Але такою ложкою вона їсти буде його до кінця століть. Трохи втомилися. Скільки вже часу минуло? День, тиждень? Рік? О, ні. Вона замерзла. Це ще що за крихітка? Так, у тебе теж недостаток, прямо скажемо. А у тебе взагалі пусто. Така несправедливість, правда? Але й Моніка не дуже задоволена. Добре, одна цукерка краще, ніж нічого. Ти а ти виявляється жадіна? Але зараз він вас чимось здивує. Оце фокус. Гаразд. На цьому все? А ось і ні. Угу. Беті, а навіщо тобі парасолька? Гаразд зачекаємо. Начебто дощ не обіцяли. Звичайний дощ ні. А от дощ із Кітлс уже почався. Ах, якби всі опади були такі. Дощ із цукерок, сніг з морозива. Ось це було б життя. Тед, yeah. Моніка, а ви чого такі кислі? Ну, так, пара цукерок потрапила туди, куди не треба. Хіба це проблема? Натомість тепер саме час влаштувати справжній банкет горою. Кітка. Любите цю хрумку цукерку? Так, і бажано, якщо цукерка не одна, так набагато смачніше. І зараз пощастило в Моніці. Вона просто у захваті. Упс, Трохи треба заспокоїтись. Моніка, давай тихіше. Вирішив не зволікати, а просто почати їсти свій кіткат. Mm. Цей хрускіт звучить як музика. Mm. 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 Так, беці, тепер ти знову mm. вирішила не церемонитися, а отримати максимальне задоволення від цього раунду. Виглядає, щось це страшно. <рик> так, гаразд. А тепер найцікавіше. Wow. Моніка дає 100 шоколадок. І подивіться, вона точно знає, що треба робити. М -м -м. Цікавий рецепт. Ви записуєте? <рик> Ось тільки для цього треба мати суперздібності, як Моніка. Нагріваємо, нагріваємо, нагріваємо. Вийшло те, що треба. Ого, цікавий супчик вийшов. Яйця це вам не апетитні шоколадні батончики з минулого раунду. Яйця це яйця. Чи є тут любитель яєць? Так, ні. Це й зрозуміло. Бекі, ти найсміливіше, давай починай. Жах срається прямо в рот. Це ж неймовірно гидко. Але тет не хоче йти тим самим шляхом. У нього є якась геніальна ідея. Подивимось. Ей, друже, давай акуратніше. І що ж це буде? Коктейль із яєць. А це смачно взагалі? Виглядає добре? Але смак огидний. Ні, ну, а ви чого чекали? Ой, що це відбувається? Друзі, де це ви опинилися? Здається, це спеціальне місце для тих, хто вже пройшов раунд із яйцями. А як щодо тебе, Моніко? Знаєш, відмовитись не вийде. Ось таке епічне падіння прямо в басейн. Сирі яйця всюди. Цікаво, вона зможе колись відмитися від них? А ось сміятися над подругою не дуже добре. Ну, усім тепер треба до ванни. Це точно. А, ой, перець. Час від часу не легше. Ти, звичайно, у когось із героїв його буде надто багато. І цей хтось Дед. співчуваємо. Але якщо це челендж 100 шарів, тут треба їсти і все. Беті відкусила крихітний шматочок, а він опалює її пекельним вогнем. Моніка зі страхом бере перчики. Кусає одразу все. Оце витримка. Терміново запити водою. Ти те, теж ж розумію, що на нього чекає. тільки зробити нічого не може. Кусай, друже. Назад шляху нема. Як йому смикотно. Залити цю пожежу може тільки відро води. Добре, що хоч води тут достатньо. Бідолага, Бідолагате, йому тепер відпочити від пережитого. Чого? Всього одна жуйка. А ось у тебе ситуація краща. Натомість, хто тут щасливчик? То це Моніка. Mm. Yeah. Беті не збирається чекати. Швидше за жуйку в рот і веселитися. What? Виявилося, правда, що вона не такий уже й майстер жувати жуйку. Натомість зараз Тед покаже клас. Oh. Ви знали, що він майстер видування гігантських міхурів? Але є один момент: іноді вони лопаються. Тед, треба ще трохи потренуватися. А ось Моніка піде прямим шляхом. Жодних складних викрутасів. Чим більше жуйки в роті, тим краще. І ось тепер вона покаже вискочці yeah. теду, як треба надавати міхури. Напевно, це буде найбільший міхур в історії. Як на повітряній колі моніка піднімається вгору. Тримайте її. Прощавай, люба! Гарної подорожі! І тримайся зубами міцно. Малюк мармеладний ведмедик. Та всього один. А в цій мисі їх ціла компанія. Це непогано. Але коли їх багато, це найкраще. Бетсі хоче показати, як треба їсти смакоти. Якщо їх мало, зроби це незабутнім. А ось Тед любить пограти. Він же скучив за своїми іграшками. Звичайно, челендж стільки триває. Як тут не скучити? Дівчата, не будьте такими нудними. Ну ви чого? Моніка справді рада. Так, це класно, коли дістається стільки мармеладу, можна їсти прямо жминями. Тільки така жадібність зіграла з нею злий жар. Дітлаві, здається, ви всі попалися. Ну що, у кого яка ідея? Як вирішувати ми таке завдання? а?